З початком теплих днів олександрійці масово вирушили на відпочинок до лісу та на природу. Це, звичайно, добре, але пожежники нагадують, що з настанням пожежно-небезпечного періоду в лісі взагалі забороняється розводити вогнище і користуватися відкритим вогнем, адже це може стати причиною пожежі.
В зв'язку з цим, з настанням пожежонебезпечного періоду, особовий склад ДПРЗ проводить патрулювання лісових насаджень, масивів. Ці патрулювання проводяться спільно із представниками міського відділу внутрішніх справ та із представниками Онуфріївського лісгоспу.
Лісничі теж не стоять осторонь профілактичних робіт з недопущення пожеж у своїх володіннях і проводять регулярні рейди у лісових масивах.
Ми проводимо певний профілактичний вид робіт, такі як перекриття внепланових заїздів в ліс, щоб не заїжджали транспортом. Наорюємо мінсмуги в найбільш пожежнебезпечних масивах. Це у нас по району такі як Звенигородський ліс, Головківський ліс та Ізмайлівський ліс.
Лісова пожежа сама по собі дуже небезпечна, адже швидко розповсюджується і за лічені хвилини може знищити все живе на величезній території. Тому бійці Олександрійського пожежно-рятувального загону цьогоріч вже традиційно провели на Звенигородському лісовому урочищі спільні пожежно-тактичні навчання по гасінню лісової пожежі.
Мета цих занять – це тренування особового складу та відпрацювання спільних дій з представниками Онуфріївського лісгоспу по гасінню лісових пожеж. Да, вони відбуваються щороку для того, щоб ми могли спільно співпрацювати, ефективно гасити пожежі, вивчати пожежно-небезпечну обстановку в лісах, під'їзди, проїзди, наявність протипожежного водопостачання.
За допомогою двох пожежних частин і особового складу загону пожежники продемонстрували, як складно загасити пожежу в лісі, яка може виникнути від простої необережності відпочиваючих. Тому і рятувальники, і лісничі вкотре нагадують олександрійцям про небезпеку вогню у лісі.
Взагалі за це передбачено адміністративний штраф. Він не суттєвий, але наслідки його можуть бути непередбачувані для лісу. Те, що садили наші діди-прадіди, те, що росло по 50, по 100 років, може бути знищено за короткий період часу.
Слід додати, що у 2013 році злісних порушників і пожеж у лісових масивах не зафіксовано. Проте тим, хто збирається на відпочинок до лісу, пожежники все ж радять сірники і запальнички залишити вдома.